Український літак розбився біля берегів Західної Африки. Вантажний борт упав на острові Сан-Томе і Принсіпи. На облавку перебували шестеро членів екіпажу, всі громадяни України. Льотчики зазнали незначних травм. Після огляду в місцевій лікарні медики відпустили потерпілих. Наразі їхньому життю нічого не загрожує. АН-74 належав українській приватній авіакомпанії «AVOK Air» та виконував комерційний політ. За попередньою версією, аварія сталася через зграю птахів. Розслідування веде місцева поліція. На місце аварії також вирушили українські фахівці.
Під час зліту до правого двигуна попала зграя птахів. Літак викотився за злітну смугу і розбився. Слава Богу, всі шість членів екіпажу живі. Є деякі там легкі тілесні ушкодження, їх було доставлено до шпиталю. І найближчим часом група з Бюро по розслідуванню авіаційних пригод України буде відправлена туди для встановлення більш детальних обставин.